Гордість міста, найкращий ватажок, директор великого туристичного клубу, заслужений вчитель, депутат, поважна і відома людина, творча особистість Анатолій Слівко. Для мене його справа – непоганий приклад того, як в тому числі пропаганда тоталітарної країни може призвести до величезної кількості жертв. Фіксація всіх соціальних прошарків на темі війни і боротьби з умовним внутрішнім ворогом, яка використовувалась Толіком постійно. Стигматизація будь-яких відхилень від норми, відсутність будь-якої психологічної і психіатричної обізнаності у людей. Він зруйнував життя не лише своїх жертв, а й власної дружини і дітей. Сьогодні розберемось з вами, що і як відбувалось, і які важливі уроки можна засвоїти з цієї справи. Анатолій Ємельянович Слівко народився 28 грудня 1938 року в місті Ізбербаш, Дагестан. Під час народження пуповина обвилась навколо шиї, і він отримав родову травму. Як зазначали лікарі, його постійні приступи сильного головного болю були наслідками саме цієї події. Можливо, це вплинуло і на психічний розвиток Анатолія. Дитинство пройшло в часи Другої світової війни, що точно залишило свій відбиток на розвитку. Про свою сім'ю він згадував рідко, говорив лише, що вони були бідними. Із матеріалів справи. В дитинстві Слівко часто хворів і був слабким, страждав на безсоння, відсутність апетиту, соромився своєї зовнішності, незграбності, уникав ігор з однолітками і спортивних занять. Ще будучи школярем, захопився вирощуванням кроликів, яких залюбки умертвляв і розділював. З одного боку є певні наукові статистичні дослідження, що частково підтверджують той факт, що певна кількість жорстоких вбивць в дитинстві знущалась над тваринами. З іншого боку, коли ти живеш в кінці географії, то ти оточений постійними вбивствами тварин. Зарізати теля, курку тощо. Тому цей факт, на мій погляд, не є об'єктивним, хоча я можу помилятись. Я не виключаю те, що завдяки вбивствам тварин Слівко вчиняв такий собі акт помсти за образи і знущання. Головну роль у формуванні його девіацій зіграв випадок, коли на очах Слівко маленький хлопчик загинув під час дорожньо-транспортної пригоди. Сам він писав: «Почуття потягу до хлопчиків у мене виникло вперше в 1961 році, після того, як я став очевидцем дорожньо-транспортної пригоди, за якої загинув хлопчик 13-14 років. Він був у шкільній формі, з краваткою, у білій сорочці та у нових чорних черевиках.
Було багато крові, асфальтом розтікався бензин. У мене раптом виникло почуття, бажання мати такого хлопчика, зробити йому погано, боляче. Це почуття мене переслідувало постійно, і я змушений був виїхати з Далекого Сходу, де мешкав тоді. Після переїзду це бажання зникло, але через 5-6 місяців, відразу після сім'явипорскування вночі, цей потяг виник знову і переслідував постійно. Саме після цього випадку виникає фетишизм щодо чорних черевиків шкільної форми. У своїх щоденниках Слівко писав і про те, що жінки його не цікавили в сексуальному плані. Він описав один із випадків, що відбувся в 1961 році. Яскраво вираженої огиди до жінок не відчував, за винятком одного випадку. 1961 року одна дівчина сіла мені на коліна і намагалась мене збуджувати. Після того, як вона пішла, стало погано, відчув огиду і мене знудило. В армії листувався з однією дівчиною, після армії заїхав до неї з метою одружитись, але пробувши в неї 3 дні, зрозумів, що не зможу жити з нею статевим життям, і поїхав. Звісно, Слівко був один на один зі своїми фантазіями, відчуття власної ненормальності посилювалось і тиском з боку суспільства. Під час служби в армії він вступив до комуністичної партії. Керівництво частини було ним дуже задоволене, бо він мовчки виконував накази, був тихим і безпроблемним хлопцем. Але сам Слівко говорив, що йому в армії було страшно і самотньо. Після служби переїхав до Невинномиську. Це було невеличке селище, але у 50-ті воно почало активно розвиватись, і поступово люди переїздили туди. Було збудовано азотний комбінат, що виготовляв добрива. Анатолій разом зі своїм братом отримали дипломи у місцевому технікумі і влаштувались туди на роботу. У вільний час Анатолій займався туризмом. В його мріях була організація туристичного клубу, щоб робити різні походи. Місто маленьке, всі про всіх все знають, тому і про захоплення Анатолія багатьом мешканцям було відомо. Його постійно запрошували для виступів перед школярами, де він розповідав їм про природу Далекого Сходу, де проходив службу в армії. Взагалі, друзів у Анатолія не було. Він почувався досить невпевнено у спілкуванні з однолітками, але з дітьми відчував себе набагато комфортніше. В 1963 році Слівко стає піонер-ватажком в середній школі номер 15. У нього були непогані організаторські здібності, він був чітким і пунктуальним.
Слівко хотів показати дітям всю красу природи, і під час походів він забороняв зривати квіти або трави. Звісно, діяльність Слівко контролювалась з боку адміністрації шкіл. Він не міг реалізувати всі свої плани і йому ніяк не вдавалось домовитись про більшу автономність його туристичного гуртку. Лише в 1966 році Слівко отримує приміщення для свого першого туристичного клубу, що не був прив'язаний ні до якоїсь школи, ні до піонерського руху. Клуб отримує назву «Романтик». На той момент в ньому нараховувалось близько 10 постійних членів. Фінансової підтримки клубу не було, майже все трималось на ентузіазмі членів клубу, які, наприклад, збирали по 30 копійок, щоб взяти на прокат рюкзаки. Вони власноруч ремонтували все обладнання, якщо в цьому була необхідність. Для того, щоб підняти рівень довіри, Слівко просив не називати його за ім'ям по батькові, а звертатись до нього просто – Толік. Це непогана тактика для того, щоб члени клубу не відчували великої різниці між ним і собою. В цей час він ще продовжував працювати на комбінаті, де типовий чоловічий колектив постійно тиснув на Анатолія. Йому задавали багато питань, чому він один, чому його ніколи не бачили з жінкою, коли він вже одружиться і заведе сім'ю. Під цим тиском в 1967 році Анатолій одружується. В своєму щоденнику він пише: «З дружиною Людмилою познайомився на роботі. Сильних почуттів не відчував, до одруження її не чіпав і не намагався, і навіть не цілував. Дружина сказала мені потім, що розцінила цю мою поведінку як зразок скромності і тільки тому і вийшла за мене заміж. Вона була моєю першою та єдиною жінкою, проте вступити у статевий зв'язок із нею після реєстрації шлюбу я не зміг. Я намагався це зробити, але нічого не виходило, незважаючи на щире моє бажання та обов'язок перед нею. Через 2 місяці після весілля дружина була у лікарні, у гінеколога, і повернулась дуже засмученою, болісно переживала, нагрубила мені та вигнала зі спальні. Я думаю, що невинність моєї дружини була порушена шляхом медичного втручання. Довгий час я відчував безпорадність перед дружиною, але вдіяти нічого не міг. Вона стала байдужою до мене. За 17 років спільного життя вступив у статевий контакт не більше 10 разів, незважаючи на всі зусилля. Проте дружина народила двоє дітей – Ігора в 1971 і Євгенія в 1975.
Якщо подивитись зі сторони, це була звичайна совєтська сім'я. Двоє дітей, обидва працюють, ще й не мають проблем з алкоголем. Треба зазначити, що Слівко намагався звернутися по допомогу до лікарів. Він відвідав місцеву поліклініку, де побідкався на відсутність ерекції і статевого життя з дружиною. Лікарю, звісно, було не до проблем Анатолія, він порекомендував йому більше відпочивати, попити трав'яних чайчиків, і ця проблема вирішиться сама собою. Розповідаючи про цей інцидент, Слівко згадав також, що медсестра майже у відкриту сміялась під час його розповіді. Це була остання спроба Слівко якось вирішити проблеми з власною сексуальністю. Він залишився на самоті разом зі своїми фантазіями і фетишами, боротьбу з якими він поступово програвав. Все частіше і частіше згадував того самого хлопчика в чорних черевичках. В стінах клубу він ніколи не розповідав про своє особисте життя. На подібні запитання він відповідав дуже різко, щоб було зрозуміло, що він не збирається обговорювати такі теми в стінах клубу. Романтик розвивався, і з невеликої групи в десяток членів згодом він збільшився до майже 200. З розширенням клубу Анатолію дозволили не відвідувати роботу, а повністю сконцентруватись на туристичній діяльності, хоча формально він ще був працівником комбінату. В 1968 році приміщення клубу «Романтик» згоріло. Через вже непогану популярність серед мешканців міста йому швидко надали нове приміщення в Палаці хіміків. З новим приміщенням прийшла і нова назва – «Чергіт» – через ріки, гори і долини. Кількість людей, що відвідували клуб, зростала з кожним днем. Були різні вікові групи, серед яких виділяли групи для більш досвідчених туристів і новачків. Деякі з них, з дозволу Слівко, організовували походи без його участі, що було величезним визнанням і такою собі винагородою. Дисципліна була, як завжди, на високому рівні, існували різні типи покарань за погану поведінку і недотримання правил. Через те, що в якийсь момент клуб перестав приймати нових членів просто так, і серед кандидатів була певна конкуренція, кожен член клубу відчував себе учасником такої собі привілейованої групи. Слівко все своє життя захоплювався фотографією і зйомкою невеличких ігрових фільмів. Поки що не йшла справа про фільмування власних жахливих злочинів. Фільми були короткими, з простими сюжетами про злих і добрих. Звісно, тоді частиною пропаганди ще змалечку було побєдобєсіє, виховання з дітей відважних одиниць, які повинні бути готовими до захисту власної держави. Цим активно користувався Слівко.
Ще однією особливістю його поведінки, яку обожнювали члени клубу, він майже ніколи не підвищував голос, завжди говорив спокійно, що для дітей було дуже важливим, на мою думку. Його фантазії перемагали, і він почав шукати варіанти, як він може отримати хлопчика в непритомному стані. В одному із підручників по медицині він знайшов відповідь. Якщо зробити короткострокове повішення, це може призвести до ретроградної амнезії, і саме таким чином Слівко і вирішив діяти. Він отримував і непритомну на короткий час жертву, і певний захист в тому плані, що жертва не буде пам'ятати, що відбулося. Використовуючи власний авторитет серед членів клубу, а також жагу хлопчиків довести, що вони здатні на все, Слівко задумав гру. Він брав з хлопчиків розписку, де зазначалось, зокрема, що вони нікому і ніколи про це не будуть розповідати. Він говорив, що проводить експеримент і збирає матеріал для наукового дослідження про здібності нашого організму. Звісно, ця робота дуже і дуже секретна, тому нікому про неї відкрито він розповідати не може. Разом з цим іноді він пропонував і невеличку грошову винагороду. Повернемось назад і розглянемо його перші експерименти, коли його клуб ще не набув такої популярності. Перший свій експеримент Слівко провів ще 2 червня 1964 року. Він на короткий час повішав хлопчика і поки той був у непритомному стані, здійснив акт мастурбації. У нього все вийшло. Коли хлопчик прийшов до тями, він нічого не пам'ятав. Те, що Слівко прочитав у підручнику по медицині, спрацювало. З одного боку він був щасливий, з іншого – корив себе за це. Першою жертвою його експерименту став Микола Добришев. Йому було 15 років, і він був, скажімо так, важким підлітком. Наскільки відомо, він не відвідував туристичного клубу. Слівко помітив його під час виступу перед школярами. Після закінчення промови і відповідей на питання, Слівко сам підійшов до хлопчика і запропонував йому взяти участь в експерименті. Провісивши у петлі більше часу, ніж потрібно, у хлопчика зупинилось серце, і він загинув, незважаючи на те, що Слівко намагався його реанімувати. Тіло він скинув в Кубань. Добришев був із сім'ї алкоголіків, тому його мати не відразу помітила відсутність власного сина. Пошуки, які організувала міліція, ні до чого не призвели. Ніхто не звернув уваги і не знав, що Слівко взагалі контактував з хлопцем. Після цього Анатолій робить для себе чіткий список правил, щоб уникнути жертв у подальшому. Майже 10 років експерименти проходили без жертв. Кожен свій експеримент Слівко знімав. За лінком в описі ви можете ознайомитись з цими кадрами. Треба сказати, що він готувався ретельно. Він брав нову відпрасовану шкільну форму, пару чорних начищених черевиків і перед експериментом обов'язково перевдягав хлопчиків. Кожен свій експеримент він фіксував в спеціальному журналі, де записував дані жертв, їх вік і час, який вони знаходились в петлі.
За різними оцінками, через його руки пройшло від 50 до 150 хлопчиків. Не всі вони після подібних експериментів залишились живими і здоровими. 14 листопада 1973 року наступною жертвою Слівко стає 14-літній Олександр Несміянов. По факту його зникнення було відкрито кримінальне впровадження. Працівники слідчих органів звернулись до Слівко з проханням надрукувати фотографії Олександра для допомоги в пошуках хлопчика. Слідчим, звісно, було відомо, що Несміянов відвідував Чергід, і формально вони опитали Слівко, який сказав, що вже давно не бачив Сашу. Величезний авторитет Анатолія не дозволяв і припустити те, що він якимось чином пов'язаний зі зникненням Несміянова. 11 травня 1975 року наступною жертвою Слівко став 11-річний Андрій Погосян. Хлопчик навчався в 5 класі. Наступного дня, 12 травня, деякі речі Погосяна були знайдені біля берегу Кубані. І знову пошуки ні до чого не призвели. І, звісно, ніхто не об'єднав справи про зникнення хлопчиків в одну. Погосян говорив своїм батькам, що повинен брати участь у якихось зйомках, але так і не розповів з ким. І той факт, що він також відвідував Чергід, міліціянтам не здався дивним. Це була зразкова установа. Сам Анатолій був дуже поважаємим членом суспільства. Він отримав звання заслуженого вчителя СРСР. Звісно, ця винагорода була незаконною, але більшість мешканців міста говорили, що Слівко заслуговує на неї. Він не мав педагогічної освіти, проте всі знали, що як вихователь, керівник, організатор він був на голову вище більшості вчителів. Слівко був знайомий особисто не тільки з керівниками місцевих відділків компартії, а й з керівництвом краю. Вони неодноразово приїздили в гості до Чергіду, щоб подивитись на творіння Слівко. Ці зв'язки допомагали йому і в плані забезпечення діяльності клубу, бо держава почала виділяти йому автобуси, спорядження і провізію на безкоштовній основі для його походів. До того ж, він став депутатом Невинномиської міської ради в 1977 році. Він отримав і фінансування діяльності самого клубу, і у нього з'явились штатні співробітники, що отримували зарплатню, кілька його заступників, прибиральниця, кілька людей, що відповідали за склад. На період з 1977 до 1980 року Слівко перестає проводити експерименти. У 1980 році Слівко вбиває Сергія Фатнєва. Все відбулось по старому сценарію. Хлопець зник, міліція звернулась в Чергід, Слівко відповів, що давно його не бачив, і знову ж таки, справи ніхто не об'єднував в одну.
23 червня 1985 року відбувся останній смертельний експеримент Слівко. Жертвою був Сергій Павлов, 13-річний хлопчик. Він збрехав батькам, сказав, що йде на рибалку і рано вранці покинув дім. Але сусідка Лідія точно знала, куди хлопчик пішов. Незадовго до зникнення він розповів їй, що буде таємно зустрічатись зі Слівко. Той обіцяв, що буде фотографувати хлопчика для журналу. Ці дані стали відомі лише після арешту Слівко. Наступного дня Слівко спокійно відправився з туристичною групою на берег Чорного моря. Напередодні, 22 червня, в своєму щоденнику Слівко писав: «Завтра піду до міського відділку освіти, щоб не йти на заплановану зустріч з Сергієм Павловим. Я знаю, що хочу провести з ним справжній серйозний і страшний експеримент. Дивуюсь, що я все ще відчуваю якісь бажання, крім одного, щоб постукали у двері, на що я чекаю всі ці роки. Я дуже втомився». 14 листопада Слівко знову пише про Сергія Павлова. У липні, проводячи експеримент з Сергієм Павловим, я знову опинився на порозі розгадки свого сну про дитинство. Я діяв машинально, але в момент найвищої насолоди, коли він забився в судомах у петлі, мене ніби вдарило, і я пригадав на кінець-то наші дитячі ігри в партизан під час окупації. Пригадав, як піонери вішали у лісі хлопчика, що грав роль фашиста. Цим хлопчиком був я. В цьому і була справа. Я схопив Сергія і почав робити йому штучне дихання, але було пізно. І знову батьки звернулись в міліцію, знову пошуки, знову Чергід, знову ніхто справи не об'єднав. Але батьки Павлова не зупинились. 13 листопада 1985 року вони написали заяву до прокуратури. Вони звинуватили працівників міліції в бездіяльності. Треба зазначити, що у Слівко були прекрасні відносини з керівниками місцевої міліції. Багатьох співробітників він знав особисто, адже їхні діти відвідували Чергід і ходили в походи. Місцевий прокурор Тамара Лангуєва зацікавилась заявою у відношенні зниклого Сергія Павлова. Вона звернула увагу, що майже всі діти, що зникли, відвідували Чергід або Романтик, тобто всі вони тим чи іншим чином пов'язані з персоною Слівко. Спершу Тамара вирішила поспілкуватись з членами Чергіду. У цих розмовах вона з'ясувала, що вже досить давно Слівко проводить якісь експерименти, але всі відмовлялись розповідати, що саме відбувається під час них, адже вони пообіцяли нікому не розповідати. Першим, хто заговорив про зміст цих експериментів, став В'ячеслав Хвостік. Він доповів, що його підвішували у петлі, і він не притомнів, а потім приходив до тями, вже лежачи на землі. Після цього свої показання дали ще кілька членів Чергіду і розповіли подібні історії, що стались і з ними.
Після цього ні репутація, ні авторитет вже не працював, і в грудні 1985 року був виданий ордер на обшук приміщень Чергіду. Ввечері 28 грудня 1985 року в клуб прийшли міліціянти. Там було чергове заняття. Слівко разом з дітьми готувався до зустрічі Нового року. Показавши Анатолію ордер на обшук, міліціянти почали ретельно оглядати приміщення Чергіду і спершу нічого не могли знайти. Слівко помітно нервував, діти, що знаходились в клубі, також були збентежені. На дверях в одне із приміщень було написано «Не влізай, уб'єт». Коли у Анатолія запитали, а що там, вираз його обличчя дуже змінився. Він знав, що це кінець його історії. За дверима знаходилась фотолабораторія. Разом з реактивами, плівками і камерами там знайшли мотузки, протигази, велику кількість чорних черевиків, журнали з описами експериментів, розписки учасників і фільми. Його заарештували. Під час слідства він сам розповідав про кожну жертву смертельних експериментів максимально докладно. Він написав листа своїй дружині, зазначив, що він покидьок, що він таким був з самого дитинства, попросив Людмилу виховувати їхніх дітей і стати для них другом, щоб вони їй довіряли. Суд над Слівко відбувся у червні 1986 року. Його визнали дієздатним і винним у вбивстві 7 дітей, а також у 44 фактах нанесення тілесних ушкоджень. Вироком стала страта, і у 1989 році його розстріляли. Під час судового засідання Слівко просив, щоб якомога менше людей було присутньо, бо, звісно, для суду демонструвались плівки, які він і знімав. Люди були в істериці, хтось відмовлявся вірити в те, що бачить і чує, хтось заливався сльозами або непритомнів. Ця справа неймовірно жахлива. Але чи повинно суспільство нести відповідальність за таких монстрів, як Слівко? Звісно, рівень розвитку всього, як суспільних відносин і різних стигм, так і розвиток психіатрії зараз на іншому рівні. Але все ж таки, питання, чи народжуються вбивцями або їми стають, для мене залишається відкритим. Однієї вірної відповіді ми ніколи не отримаємо. Хотілося б зазначити ще, що ми повинні пам'ятати жахливі уроки історії. Спілкування з дітьми, процес створення і налагодження відносин має на меті в тому числі і відчуття довіри до батьків, відчуття безпеки і піклування. З якими би питаннями діти не звертались, їх необхідно вислухати і допомогти. Ну не повинно так бути, що якийсь там дядя Толя для дитини є більш авторитетною фігурою, ніж батько або мати. Я ні в якому разі не виправдовую вчинки Слівко, тим не менш він намагався якимось чином отримати допомогу. Дякую за підтримку, лайки і коментарі, дякую за увагу і до зустрічі.